дві тисячі двадцять третій рік Горішньоплавнівська громада проводжала у жалобі, адже з фронту надійшла чергова сумна звістка. Сповіщення про загибель найріднішої людини отримала родина Станіслава Коваленка. Захисникові назавжди залишилося сорок вісім. другого січня рідні, побратими, друзі спочилого воїна, представники громади зібралися на території військового меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно», щоб провести земляка Станіслава Коваленка в останню путь. За загиблим героєм відбулися заупокійна панахида та громадське прощання з нашим захисником. Присутні із вдячністю та глибоким сумом схиляли голови, розділяючи з рідними невимовний біль втрати. Віддати шану захисникові України Станіславу Коваленку та висловити слова співчуття родині загиблого прийшли представники міської адміністрації на чолі із першим заступником міського голови Олександром Чуприною.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, матросом морської піхоти Збройних сил України Коваленком Станіславом Івановичем, який віддав найцінніше своє життя, захищаючи батьківщину. Народився Станіслав Коваленко дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Григорівка Миколаївської області. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році родина переїхала до міста Комсомольськ. Він навчався в загальноосвітній школі номер п'ять, закінчив професійно-технічне училище номер вісімнадцять. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — дев'яносто п'ятих роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім займався підприємницькою діяльністю. п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. Під час захисту батьківщини неодноразово був поранений, але повертався на фронт. двадцять шостого грудня, виконуючи бойове завдання, гранатометник батальйону морської піхоти Збройних сил України Коваленко Станіслав Іванович героїчно загинув в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Станіслав до останнього залишився вірним бойовому девізу морської піхоти «Вірний завжди». Пам'ять про подвиг Станіслава Коваленка назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України, яку сьогодні наші захисники пишуть кров'ю. Слава Україні!
Не маємо права забувати, якою дорогою ціною українські захисники виборюють свободу для кожного з нас. Під час прощальної церемонії родині загиблого передали прапор як символ держави, яку до кінця захищав Станіслав Коваленко.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України передаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш брат.
Служу народу України.
Патріота своєї країни Станіслава Коваленка, чиє життя передчасно обірвала люта війна, поховали із військовими почестями на території військового меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно». На знак прощання з героєм пролунав триразовий військовий салют. Вічна шана і слава герою!